Привіт! Що таке glow ефект? Подивися на цей кадр, картинка стає м'якшою і більш кіношною. Це і є glow ефект. Його можна зробити двома способами: або ще під час зйомки, або вже після. Тобто на пості, в нашому випадку Adobe Premiere Pro. У цьому відео я покажу два варіанти і різницю між ними, максимально просто і без води. Що таке glow ефект? Це не блюр і не мило. Це коли світлі зони розливаються в кадрі, но при тому картинка залишається читабельною. Тобто світло має роль, а не просто світиться. І за цього і виглядає максимально приємно і кіношно. Міст-фільтр – це фізичний фільтр, який накручується на об'єктив, і світло змінюється вже в процесі зйомки, і камера бачить картинку з glow ефектом. Міст-фільтр буває різної щільності. З найпопулярніших це 1/8. Ефект майже непомітний, але все ж картинка стає більш м'якою. 1/4 вже більш помітний кіношний ефект. І найбільш помітний 1/2. Тобто, чим більше число, тим сильніше розпливається світло в кадрі. І ось як виглядає один і той самий кадр з міст-фільтром і без міст-фільтра. Зверни увагу, світло стало м'якшим, з'явився ореол і картинка виглядає більш художньо. Цей ефект неможливо позбутися вже після зйомки. Спосіб номер 2. Glow на пості. Цей ефект можна застосувати вже після зйомки, тобто на пості, в нашому випадку в Adobe Premiere Pro. Ну і звісно я покажу, як це все діло зробити. І так, готовий футаж, натиснувши кнопку Alt, копіюю на слой вище, тоді в розділі ефекти вибираю камера Blur, переміщаю на копію футажа, тоді режим змішування міняю на екран, в налаштуваннях камера Blur, дію ефекту виставляю на 7% і ось той самий кадр без Glow, а тепер з Glow. Ефект схожий, але все ж не так природньо виглядає, як би це було з міст-фільтром. Даний спосіб більш зручний, але тут легко переборщити і зробити картинкою більш штучною. І якщо подивитися на всі три варіанти одного і того ж кадру, без glow ефекту, з ефектом, створеним міст-фільтром, і з ефектом, створеним на пості, то можна звернути увагу, що скучний кадр за допомогою міст-фільтра виглядає більш цікаво і сам ефект стає більш природнішим. А вже варіант з постом менш природній, але все ж цікавий. Плюс міст фільтра, живий натуральний glow, виглядає кінематографічно і приємний на око. Мінус: його не можна прибрати вже на пості. Плюс постом. Повний контроль, де потрібно застосовуєш, коли хочеш вимикаєш. Мінус: не так природньо виглядає і легко зіпсути кадр. Що ж, підсумовуючи відео, можна сказати, тут немає правильного або неправильного варіанту. Є варіант, підходящий під твою задачу. Якщо ти знімаєш атмосферу і хочеш, щоб світло було частиною твого кадру, то це міст фільтр. Якщо хочеш контроль і гнучкість, то це glow на пості. Головне, щоб варіант підходив під твої задачі. Якщо відео було тобі корисним, напиши, який спосіб тобі найближчий. Побачимось у наступному відео.